Ви вже напевно в курсі, що в Україні зараз проходить фестиваль інді-ігор від українських розробників Indie Cup Ukraine. Як і минулого року, я у складі компетентного журі граю у найкращі цьогорічні ігри з України. Вітаю, ігромани! У цьому відео я коротко розповім про фіналістів фестивалю, а також враження, які на мене справили ці ігри. Буду від щирого серця вдячний за вподобайку та поширення відео. Поїхали! Більшість ігор ще не вийшли офіційно, тому довелося оцінювати по тестових білдах або демках. У описі під відео ви можете знайти посилання на канал, де є проходження усіх цих ігор. Перша гра, котру мені довелось зіграти на фестивалі, має назву Dark Carrot. Мені навіть було шкода кролика, що опинився у цій пекельній таверні. Йому доводиться і на кухні готувати їжу, і обслуговувати столики як офіціант, та й за баром доглядати потрібно. А ще й прибирати за цими чортовими відвідувачами, котрим не сподобалась страва і вони вирішили наблювати на стіл або розламати його. Сама атмосфера в таверні моторошна, і відвідувачі приходять з рогами та хвостами. Щодо геймплею, то він досить одноманітний, і я не помітив його розвитку впродовж гри. Так, додаються нові рецепти і приспособи, де їх можна виготовляти, але інгредієнти ніяк не поєднуються і застосовуються по одному до кожного з апаратів. І взагалі у грі була відсутня будь-яка озвучка, музика чи навіть звуки взаємодії із предметами. Я гадаю, що гра має непогану основу, її потрібно ще допрацьовувати та розвивати, і вже тоді можемо побачити повноцінний реліз у магазині Steam. Дуже вдало підмітили мої глядачі на трансляції, що гру можна використовувати для тестування рівня IQ. Але хитрий момент в тому, що навіть методом підбору ти все ж можеш підібрати фігури, які використовувати та з яким порядком, аби скласти відповідну деталь. Але із зростанням рівня кількість комбінацій зростає, тому схитрувати у цій грі явно не вийде. Гра має приємний дизайн, звукове оформлення та музику, і чудово підійде як мобільна гра в дорогу, аби скористати час. Тому шукайте в App Store гру Оберти. Ну а якщо сподобається, то і на ПК можете придбати. Варто відмітити, що цьогорічний фестиваль Indie Cup Ukraine вирізняється великою кількістю ігор у стилі хорор або містицизм. Однією з представниць цього жанру є гра Plastomorphosis. Гра являє собою справжню машину часу, що зможе перенести вас у 2000-ні роки, золоту добу PlayStation 1 та PlayStation 2. Щодо стилізації ретро-стилю, тут запитань жодних. Фіксовані камери, звуки, елементи керування – усе зроблено у канонічному ретро-стилі. А що стосується геймплею, ну, він не зовсім сучасний, а рефлексії за минулими часами у мене не дуже багато.
Головний герой, що підібрав телефон у одному з вагонів потягу, слідує вказівкам приємного жіночого голосу та досліджує темну енергію на станції пересадки. Гра вимагає від гравця уважності та кмітливості. Інколи доведеться повернутися на декілька кроків назад, аби зрозуміти, чому ж ці кляті двері не відкриваються. У загальному гра має довершений вигляд, єдине, що бракує, так це української мови, але думаю, розробники її додадуть. Таких реальних кабанів ви ще не зустрічали. Гравцеві випадає нагода випробувати себе у ролі керманича з булавою, такого собі кабаногетьмана, що дбає за розвиток свого поселення та оборонну здатність, будуючи захисні редути, вежі та виховує із зажирілих кабанів справжніх воїнів. Адже завдання стоїть непросте, вороги кожної ночі турбуватимуть ваше поселення. Гра дуже динамічна і ворог посилюється з кожною секундою, тому думати потрібно не тільки про оборону, але й про напад. Я не відразу розібрався з елементами керування, вони не були інтуїтивними, і ще мене дуже дратувало, що після змаху булави кабан не завжди хотів доєднуватись до твого гурту. Ще один-два патчі з виправленнями керування і можна повноцінно проходити гру. Гадаю, що Hoglans буде не до кінця оцінена гравцями, котрі не змогли подолати бар'єр туторіалу та освоїтись з керуванням. Бо якщо ти пройдеш туторіал та освоїшся з керуванням, гра відкриває себе зовсім по-новому і більш стратегічному плані. Наступна гра Through the Nightmares. Це ж було вже. Як і минулого року, я високо оцінив цей платформер. Але є одне питання до розробників. Що ж ви робили цілий рік? Я знаю, що розробка над грою не зупинялась, але відмінностей між минулорічним білдом і цьогорічним я не помітив. Піщана людина, що може збільшуватись або зменшуватись у розмірах, долаючи перешкоди на своєму шляху, намагається врятувати дитину від кошмарів, що приходять до неї уві сні. Можливо, розробники додали свіжі рівні або нові механіки, які не хотіли поки що показувати глядачам. Тому побажаю розробникам натхнення, аби пошвидше закінчити розробку гри. І ми нарешті повністю змогли б її оцінити. Hedenite – пригодницька головоломка у стилі Point and Click. Ще у першому турі голосування я поклав оком на цю гру. У ній виражений візуальний стиль, що захоплює погляд гравця. Це не хочеться розглядати до найменших деталей. Хоч місто у грі є вигаданим, але чомусь він мені нагадує Київ. У грі велика кількість головоломок, котрі зустрічатимуться впродовж сюжету. Але сама гра досі на стадії розробки. На жаль, ігролад цієї гри також поки що не можна показувати глядачам. Але рекомендую переглянути трейлер і додати до списку бажаного. Думаю, ця гра вас зацікавить.
Не скажу, що я є великим прихильником святкування Хеллоуіну, але вже маю таку традицію, що кожного року у цей період я роблю тематичні трансляції та граю у хорор-ігри. Так от, за весь час стрімінгу я жодного разу не налякався так, як під час проходження цієї гри. Неочікуваний скример загнав мене просто у ступор. Як на мене, то занадто довгий візуальний початок та занадто мала кількість головоломок та взаємодій, щоб вважати це повноцінною грою. Але якщо завдання гри було вас налякати, то розробники з цим справились. TIC-TAC 12 O'Clock має непоганий технічний та візуальний стан і, як характерно для більшості хороших хорорів, звукове оформлення. Redemption of the Damned – одна з ігор, геймплей якої показувати на загальну публіку поки що не можна. Кооперативна гра, яка ставить гравця в роль мисливця за міфологічними слов'янськими монстрами. Я був приємно вражений тим, що гра має настільки високу якість виконання. Вороги, анімації, постріли – усе зроблено на найвищому рівні. Гра наповнена всякою містикою, чортівнею та сатанинськими ритуалами. Тому вона явно не для юного гравця. Ares Arcanum – гра у стилі вікторіанської епохи, об'єднана магією з особливостями створення заклинань. Гра у стилі roguelike дозволяє вам комбінувати різні типи заклять та створити із заклинань унікальний білд для мага-пригодника, що блукає бібліотеками вікторіанської епохи. Хоч гра ще на зовсім ранній стадії і важко оцінити, наскільки вона буде успішною, але сеттинг доволі цікавий і приємний. Avita Journey of Hope – це пригодницька 2D-гра з піксельною графікою, котра акцентується на мечовому бою. Ваше завдання, як головного героя, подорожувати по Великому королівству, зустрічати як нових друзів, так і ворогів. Я, звичайно, очікував більшого від цієї гри, але така вже доля цьогорічного фестивалю з великою кількістю учасників тестових білдів. І на сам кінець гра, котра змусила мене пережити заново перші дні повномасштабного вторгнення. Можливо, це звучатиме надто голосно, але свого роду це Disco Elysium у світі інді-ігор цьогорічного фестивалю. Hollow Home – це ізометрична пригодницька гра, що розповідає про життя хлопчика Максима, котрий намагається вижити у новій реальності у час, коли окупаційні війська знищують його місто. Гра розпочинається напередодні повномасштабного вторгнення, що виявляється останніми 24 годинами безтурботного дитинства головного героя, котрий наступного дня прокинеться від звуків падаючих бомб і наближення артилерії.
Здобуваючи очки досвіду, виконуючи певні завдання, персонаж розвиває свої характеристики, котрі в майбутньому допоможуть йому із проходженням завдань. Особисто мені було ментально важко зіграти у цю гру, але я все ж додав її у список бажаного з надією, що колись таки зможу її пройти. Різного роду жанру та якості були представлені ігри на цьогорічному фестивалі Indie Cup Ukraine, але жодної стратегії про будівництво у фіналі. Окрім об'єктивного оцінювання від професійного журі, у вас є також шанс проголосувати у номінації People Choice, закинувши донат у якості збору для 22-ї механізованої бригади. Посилання в описі під відео. Оголошення переможця відбудеться 24 грудня. Дякую організаторам, що запросили мене взяти участь у фестивалі. Усім учасникам фестивалю бажаю чесної боротьби. А на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. В описі під відео ви знайдете посилання на проходження усіх ігор фестивалю. З вами був Бендер. Зустрінемось.